Слухайте, за останні кілька місяців, напевно, вивела формулу дуже класного тайм-менеджменту. Запишіть і користуйтеся. Дивіться, записуйте. Там, де ваш фокус, тобто там, на чому ви фокусуєтеся, куди направляєте енергію, увагу, там буде результат. Розумієте? А тепер ще одна дуже важлива тезисна думка. Не обов'язково це має бути щось одне. А це має бути, ну навіть не це має бути, у кожного це по-своєму. Мені вдається, наприклад, робити десять, тобто реалізовувати десять одночасно фокусних траєкторій. Щоб це робити, треба розвивати, розкочегарювати, знаєте, як оце двигун в автівці. Свій двигун. О, оце дуже важливо усвідомити. І тому відповідь на питання, чому в мене не виходить, замало фокусу, замало концентрату в одну точку. Оце важливо. Запишіть.